Я не розумію, чи це можна два рази виходити, чи ні. Вихід не показує червоним на вертольоті.
Один. Коли пок- не показує, то значить е, ще ніхто не юзав.
Ні, типу, вихід світиться, вихід світиться жовтим, вертоліт виходив по звуку, але ж не цей. Потім червоним він не світився.
А там може оцей евак за п'ятнадцять ка? Може там теж вертольот?
Ні, ну за два жетона.
А, це нічого?
Ну, якась фігня.
Ну да.
Що, пробуємо? А ну я нажав тебе пригласить.
А ну що, чекай.
У тебе.
Прийнять. І що?
У тебе.
Ну, воно зразу міняє все.
Ну, ти просто не вибрала сцену.
В тебе тільки вебку показує, а в нього показує стрім, так як має бути.
Блин, як мені це виключити? Як воно подвійно.
Ну, сцену, мабуть, вибрати.
Нажми на совместный ефір кнопкою так само. І там буде. Коротше, вибрати можна.
Чекай, завершу. Господі.
Та все, подивились, та й годі.
О, є. Нашла. А воно не буде ехо давати, типу, того ефіру, так як минулого разу?
Та то ж не знаю, треба ж провіряти зараз.
Стримери.
А ну. Я нажала. Ой, пробачте, я вже спалила нас. Де ми? Ага.
Вже всіх розлякала, не постріляти.
Ой. Я не успів прийняти, блін. Треба ще раз.
Давай, ще, чекай.
Или, а ну подожди, подожди, подожди.
Знайшов?
У нас тут поки боти, поки чисто.
А, ні, кидай.
З другої сторони спавна не було, можливо, спавн був з тої сторони, де сейф.
Привіт, привіт, Андрій.
Всі перевіряємо всяку фігню. Що є? Цікаво, чи воно буде оце дублювати голоса.
Я не знаю, я при... Я щось там прийняв.
О, є.
У мене щось таке пішло.
А воно, походу, тепер подвійне. А ні, нормально, ніби.
У мене чорний екран ззаді.
Ну я тебе з- чую два рази.
Ну нічого. Да, я тебе теж. А як це пофіксить?
Не знаю.
А, я можу тебе замутити. Нажми на мене, коротше, і зам'ють. Там така unmute.
О, за, зам'ютив, зам'ютив, да.
Є? А просто на ефірі вони ж будуть чути.
Ну, получається, у мене на стрімі моя вебка. У мене на стрімі моя вебка, ігра і твоя вебка.
Да, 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 і в мене так само.
Так це прикольна тема, да?
І типу граєш ти, і ці. Ну, коротше. Іди платку відкривай. Дві клітинки.
Там все на бот пушить. Як по звуку нормально чутно? Типа, нічого не двоїться? У вас зараз. Розкажіть мені. А ну-ка розкажіть мені, як воно чутно.
У мене є сканер. От.
Норм, да? Так а це поняла, це просто батли, я так понял.
У мене ще.
Ми щас типа можемо батл запустити, і вона буде.
Ну, походу, да. Ну, я бачила, так фільм дивляться. От мені ще цікаво, до речі, треба зберегти момент, а, як потім воно буде е, цей, зберігатись ефір, поняв? Чи він взагалі буде не зберігатись?
Куди далі?
Куди далі? У мене є сканер, куди сканувати?
Та поки не надо.
Сюди?
Ні, не скануй поки нічого.
Чи не надо?
У нас є капітан.
Капітан Фунтіка слухаємо.
Та я не знаю, куди вообще. Блін, що сейфи такі галімі всі. Давайте на строительну цю фігню підемо.
Серйозно?
Ага, ти теж
Направо.
Падає?
залутав дві клітинки?
Давай на справа.
М. Мені трошки дискомфортно, що я балакаю в грі, типа вона мене кумарить.
А.
Куда мої печеньки?
Ну, на них не написано.
Відколи я там картину знайшов мої печеньки.
Син скачає цей. Поняла. Син скачає, то й можна буде там.
Багажник хто?